Фармадол. Забудь про головний біль.
27 січня 1945-го, третя година дня. Солдати Першого українського фронту входять на територію найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау. Те, що відкривається їхнім очам, шокує. Крематорії, газові камери, знаряддя тортур, тисячі кілограмів перемелених людських кісток та 7 тисяч виснажених і тяжкохворих в'язнів, з яких близько 500 дітей. Це лише невелика частина тих, хто пройшов крізь пекло, ті, кого нацисти не встигли вивести перед наступом радянських військ. У 33-му році до влади в Німеччині приходять нацисти. Вони ж задаються мрією утворити расово чисту державу. Євреї розглядалися нижчим і чужим, ба більше, нібито загрозливим для німецької раси. Вирішити це питання мала допомогти офіційна політика гітлерівської Німеччини, направлена на систематичне знищення євреїв. В історії ці нелюдські та наджорстокі гоніння та вбивства увійшли як Голокост. Геноцид, що забрав життя 6 мільйонів євреїв. 1,5 мільйона з них були дітьми. Пеклом на землі та найбільшим табором смерті був концентраційний табір Аушвіц, розташований за 50 кілометрів від Кракова, на околицях містечка Освенцім. Його створили у травні 40-го року за розпорядженням одного з найвпливовіших лідерів нацистської Німеччини та сподвижника Адольфа Гітлера Генріха Гіммлера. Табір швидко розбудовують, і він перетворюється на неймовірну за масштабами машину, у якій знищували людей. В'язнями табору ставали євреї, гомосексуалісти, інваліди, а також ті, хто вважався ворогами нацистського режиму. Зокрема, тут загинули учасники українського національно-визвольного руху, брати Степана Бандери Василь та Олександр. За 5 років у ньому загинуло за різними оцінками від 1,5 до 2 мільйонів людей. 90% із них були євреями. Праця звільняє. Знаменитий напис, крізь який люди потрапляли в концтабір. По прибуттю депортованих сортували. Здоровіших відбирали для примусової роботи. Інших відправляли у так звані душові кабіни, які виявлялися газовими камерами. Ще одна страшна сторінка табору – псевдонаукові медичні експерименти. Тут проводили досліди на новонароджених близнюках і карликах. Примусово стерилізували та кастрували дорослих. Керував усім німецький лікар Йозеф Менгеле, який за свою жорстокість отримав прізвисько «Ангел смерті з Освенціма».
Коли концтабір звільнили від нацистів, то його не зруйнували. Тут створили меморіальний музей, який щороку відвідує 2 мільйони людей.
Голокост, що призвів до винищування однієї третини євреїв і незлічених жертв з числа представників інших меншин, буде завжди служити всім народам застереженням про небезпеку, що таять у собі ненависть, фанатизм, расизм і упередженість.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.